Шановний пане Голово, будь ласка, прошу чотири поправки, дати три хвилини для виступу, а потім всіх поставити для голосування.
А, а назвіть номера, будь ласка, одразу.
триста тридцять п'ята, триста тридцять шоста, триста, вибачте, п'ятсот дев'яноста і п'ятсот дев'яносто перша. Прошу зараз дати три хвилини для виступу.
Три хвилини Геращенко, будь ласка, замість цих поправок.
Дякую, шановні колеги. Шановна пані Роксолано, ми дуже добре пам'ятаємо, як рік тому ви теж стояли тут вночі на трибуні, приблизно з такою ж кількістю депутатів, і ми обговорювали поправки до бюджету на двадцять четвертий рік. І якраз тоді "Європейська солідарність" закликала вас, як голову профільного комітету, яку ми шануємо, все-таки дуже професійно подивитися на проблему забезпечення сектору саме оборони. Не Д Б Р і іншим структуркам силовим накидати гроші на репресивні апарати їх, а саме зайнятися сектором оборони. Тоді жодна поправка "Європейської солідарності" не була проголосована. В залі знаходилося приблизно теж п'ятнадцять людей, нам розповідали, що все це популізм, але рівно за дев'ять місяців, знаєте, як дитина народжується за дев'ять місяців, так і уряд Зеленського-Шмигаля виродили зізнання в тому, що в бюджеті не вистачає п'ятсот мільярдів гривень для забезпечення сектору оборони наших захисників. В той же час "Європейська солідарність" і зараз пропонує вам ті самі поправки, от як рік тому, коли можна перерозподілити кошти. А ці мої поправки стосуються саме перерозподілу коштів з Д Б Р, які здриснули першими в лютому двадцять другого року, а кудись поїхали на Львівщину, там, в Карпатські гори з палками для лиж ходити і роздумувати над судьбами батьківщини. Але тут їх нікого не було. В недрах Д Б Р і досі в нас є політичні справи проти захисників України. Там є політичні справи щодо того, що президент Порошенко дозволив собі контрнаступ, Нестором Шуфричем написані. І от над цими справами ви фінансуєте їх додатковими видатками з бюджету. В той час, коли кожна копійка має йти дійсно на Збройні Сили України. А які ще поправки запропонувала наша фракція? Дійсно, обмежити оцей пропагандистський марафон, коли ви фінансуєте олігархічні телеканали, хоча президент Зеленський говорив про деолігархізацію. У вас немає грошей на виплати військовим, на олігархічні канали гроші є. І ще одна цікава історія. Ми запропонували поправками обмежити зарплати в держсекторі. Це дійсно ненормально, коли у військових немає сто тисяч бойових, але на премії, зарплати в усіх цих репресивних структурах гроші є. І для нас дуже дивно, що жодна з цих поправок не була підтверджена і прийнята комітетом. Ми вважаємо, що тут працює не принцип професійності, а політичної доцільності, що для влади пропаганда важливіша, ніж армія, Що для влади репресивні структури важливіші, ніж армія. І ми не будемо про це мовчати, пані Роксолано. Ми будемо з цим боротися і протистояти. І мені дуже сумно, що через рік доводиться наша правота, тому що тоді ви не підтримали і ваш комітет наші поправки, а сьогодні плачемо, що немає грошей на армію. Я прошу підтримати колег.